Корінь пирію проти онкології. Ось ці корінчики, зараз покажу, де я їх копала. Зверніть увагу на землю. Поліз пирій. Зараз я його підкопаю, щоб ви бачили, яке коріння. Увагу. Ось тянемо корінчик. Зараз ближченько трошки, щоб... Ось дивіться, бачите? Корінь пирія. Ось такі длинненькі прожилочки. Бачите, він тянеться і тянеться. Самий наш злющий такий, да, шкідник, який ми рахуємо, він нам картошку просверлює тільки так. А він лікувальний корінь пирія. Ви бачите, пирійка, весь город в пирійці, подивіться. Перекопуємо і набираємо цього коріння. Ось корінчики. Ось ці корінчики потрібно помити. Заварюємо зараз сирими. А на зиму потрібно насушити. При всіх видах онкології, проблеми з шлунком, корінь пирію, проблеми з кістками, корінь пирію, кашляйте, корінь пирію, проблеми з нирками, корінь пирію. Ось якось так. Такий багатофункціональний корінь, і ви маєте знати, що наші навіть кішечки і собачки знають, що корінь пирію цілющий. Тож ви знаєте, як він виглядає. Берете столову ложку кореня, два стакани води, кипить одна-дві хвилини, настоїмо один час, приймаємо по пів склянки три рази на день. І я вам рекомендую завжди їх чередуйте. Робіть десять днів корінь лопуха, десять днів корінь кульбаби, десять днів корінь пирію. Ось такими робіть курсами. Коли ми поєднуємо ще їх, там у нас є онкозбори, жовчогінно-мочогінні збори, то це дуже хороший ефект. Але навіть просто для профілактики людям, після сорока особливо, вживайте такі корені, щоб бути здоровими, крепкими, рухливими, а від цього і щасливими, тому що хто ж хоче хворіти, так?